Повістки замість розваг. Понад півсотні молодиків застали копи в нічному клубі під час комендантської години у Тернополі. На гучну музику та крики посеред ночі неодноразово скаржилися мешканці сусідніх будинків. Ні власник ресторану, ні персонал на зауваження не реагували, тож туди приїхала поліція. В ресторані копи побачили майже сім десятків чоловіків. Понад десяток із них призовного віку. Їх усіх забрали до військкомату. Чотирьом вже вручили повістки. В поліції кажуть, цей розважальний заклад іще під час ковіду ігнорував карантинні обмеження. І з початком війни тут вивісили оголошення, що це пункт незламності, і таким чином ігнорували комендантську годину. Нині ж під час обшуку в барі ще й знайшли порошок, схожий на наркотик.
В ході обшуку було виявлено та вилучено, ймовірно, наркотичні засоби. На даний час здійснюється перевірка на причетність працівників закладу до збуту наркотичних засобів на території міста Тернополя.